Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами робимо розпаковку мого улюбленого IHerb. Цього разу я замовила на їхній ювілей, це було двадцять вісім років, вони дарували двадцять вісім відсотків знижки на всі продукти. І, звичайно ж, я вас не залишу без вигідних пропозицій і сьогодні, а залишу вам в описі під цим відео всі можливі варіанти знижок на сьогодні. Як класно економити. Загалом на IHerb я замовляю абсолютно все. Оливкова олія, я зазвичай тільки там затарююсь. Вона, як правило, йде органічна, цій продукції я цілковито довіряю. Різні батончики, такі, які після спорту треба для того, щоб був перекус, енергія і сила. Різні вітаміни, БАДи. Для волосся в них також багато є шикарних лінійок. Я вам сьогодні покажу, що ж замовила я. Поки я розкриваю цю коробку, ви можете, звичайно ж, підписатися на мій канал і поставити лайк та коментар під цим відео. Буду вдячна. Ось таке замовлення в мене вийшло цього разу. Я буду детальніше зараз розповідати про кожний продукт. Замовила я дуже вигідно і, звичайно ж, я можу навчити і вас. У мене є відео, де я дуже детально розповідаю про їхню систему бонусів і знижок, як можна ними користуватись і як ви завжди можете ними користуватись. Якщо цікаво, переходьте. Отже, почнемо з цієї великої банки. Кальцій і магній, м'якенькі желейки. Зараз я прямо при вас відкрию. Я вже неодноразово казала, я дуже люблю магній, мені добре з ним спати. Вітамін Д я мушу приймати постійно. Я також розповідала в своїх відео, що в мене є хронічна хвороба, мені доводиться постійно жменями приймати різні ліки, в тому числі вітаміни, тому що мені потрібно підтримувати мій організм. Також я займаюся зараз спортом. Я схудла вже на декілька кілограм. Я, до речі, думала про це також зняти відео. Якщо вам цікаво, напишіть. Отже, в мене не виходить їх відкрити. О, вийшло. Ага. Так. Ось такі вони білого кольору, які, як зазвичай, іде омега три. Але класно, двісті сорок, це мені надовго вистачить, я приймаю по одній таблетці, а тут пише дві. Не знаю, не знаю, навряд чи я буду дві приймати. <laughs> Також я замовила таке залізо в желейках. У мене був дефіцит заліза, анемія, але якби не супер така серйозно, бо там є два види анемії. Мені лікар виписав просто залізо пропити півтора місяці, здається, да, я пила. І потім місяць я чекала, і от я зараз дала аналізи, і в принципі в мене зараз немає вже такої критичної цифри, але все ж таки я подумала, що я проп'ю ці желейки, ще проїм точніше. Дві потрібно їх брати на день. Вони мають бути з виноградом, з кісточками винограду чи з виноградом. Якось так. Можу відкрити. Зуби шкода. Не бачу язичка такого зазвичай мало би бути. О, я вже майже відкрила. О, я відкрила. О, о, це було дуже больно.
М-м, не знаю, чи мій палець переживе таке. Враження, що це вино. Вони що, збродили, до мене доїхали? Ну, таке, не знаю. Зараз попробуємо на смак. Загалом смачні. Але я пальцем больно вдарила. Я взяла ще вітамін Д три. Почекайте. А як я так не дочитала, що тут є вітамін Д три теж? п'ять тисяч я взяла. Мабуть, таки справді треба по дві брати, інакше не буде виконуватись ця норма. Не знаю, чому я замовила ще й вітамін Д. Відкрию цю пляшку, щоб вона вже гарненько стояла. Ну, до речі, дуже стильна пляшка. Тут такі штучки, щоб зручно було тримати. Це органічна olive oil. чотириста сімдесят три мілілітри. Я вже не один раз замовляю саме на IHerb оливкову олію. Мені дуже подобається. Співвідношення, ціна, якість супер. І також цього разу я замовила таку супер омега три, сто тридцять таблеток, сто. Я купила, тридцять пішло в подарунок. Потрібно приймати по дві таких таблетки, вони однакового дозування. Просто ось так от, в принципі, можна рахувати, що це тревел-версія. Зручно їхати собі, хоча в мене є завжди таблетниця, я собі все пересипаю. Омегу три постійно приймаю, це і волосся, і шкіра, і нігті. Це наше здоров'я, тому рекомендую спробувати. І ця фірма мені приглянулась, в неї дуже багато відгуків, тому хочу спробувати її. Також цього разу я замовила вафлі свої улюблені. Ви думаєте, що я настільки лінива, щоб сама їх замішати? Ні, ви помиляєтесь. Справа в тому, що вони з almond flour, тобто мигдалеве борошно. Не так його просто знайти, і мені простіше купити ось такий суміш, розмішати її всього лише з водою або молоком, додати, тут пише яйце, олію і все, і готово. Вафлі виходять дуже смачні, це якби кето-рецепт. Коли я була на кето, я спеціально якби замовляла ці всі штучки, щоб мати спокій вдома. Дуже їх люблю, вони були також на знижці, залишаю в описі. Спробуйте, будь ласка, просто спробуйте, не пошкодуйте, вони муа. Зазвичай я брала шоколадні, а цього разу я взяла оригінальний смак, не було, здається, вже на той момент. І останнє це ось такі батончики. Я замовляю їх вже не вперше. Я пробувала різні смаки. Цього разу це чорниця та знову ж таки almond, а це значить, в мене всі мови перепутались в моїй голові, це мигдаль. Вони смачні, виглядають ось так. Кожен батончик сорок грам. Зазвичай їх з собою беру після спорту, коли хочу перекусити. Вони не дуже дорогі, вигідніше буде купити їх, оцю упаковку, ніж поодинично купляти по штуці, наприклад, десь там в супермаркеті. Я вам дякую за перегляд цього відео. Бажаю гарного та чудового настрою і всього найкращого. Па-па!